Складання серветки свічкою. Серветку скласти трикутником, основу відігнути догори, потім назад приблизно на 2-3 см. Загнути лівий кут і скотити серветку. Край, що залишився, закласти у нижній відігнутий край серветки. Складання серветки книжкою. Квадратну серветку скласти навпіл. Візуально у прямокутнику визначити середину. Обидва кінці загорнути до середини та скласти вдвоє. Складання серветки парусом. Серветку загинаємо по горизонталі навпіл, згин угорі. Скласти серветку трикутником, лівий нижній кут суміщається з правим нижнім кутом. Правий кут отриманого трикутника перекласти вліво. Серветку скласти ще раз трикутником, після чого нижній правий кут перекласти вліво. Праву половинку трикутника загнути.